Так, оце така риба, хлопці. Дивіться. На Дніпрі лящі. І клюють і лящі, і густіра, бачите? Кажуть, що карась пролітає. От. Так що, хлопці, ловіть. Слава Україні, ловіть рибу. Так, іде запись. Зняв запись. Вас знімати теж не буду. Познімаю уток. Хлопці, уточки плавають. Такий закат красивий. Дякуємо захисникам, що дають можливість ходити на рибалку. Слава Україні, героям слава. Хлопці, Україна понад усе. Добрий вечір, ми з України. Хлопці, підписуйтесь, будемо разом ловити рибу, будемо молитись за Україну, щоб Україна була сильна, могутня. Українці завжди перемагають.
Доброго дня, дорогі підписники! Ми тут на набережну приїхали. Приїхали?
Да, йдемо на рибалку, хлопці. Знімати контент. Дивіться, який райончик.
Це такий брендаун, такий житловий, новий. Ми тут давно вже не були.
Все, пішли, переходимо дорогу. Дивіться, яка красота.
Куди тепер?
На ту сторону.
Боже, тут такий ураган.
Я записую від. Дивіться, хлопці, такі домики. Така набережна. Стой! Переход. А тут є він?
Та немає.
Есть.
Ні, нема нічого.
Чи нема? Дивіться, а на ту сторону нема переходу.
Ой, все, остановилось. Це, мабуть, тут нема.
А, тут нема переходу. Дивіться, хлопці, стоять дома, а перейти на набережну нема де.
А що ти закрив екран?
Я не закрив. А перейти на набережну нема де. Переход тільки на ту сторону.
Так, я не знаю.
Я теж не знаю. Хлопці, знайдемо переход.
А що вони стоять? Може, це переходить можна?
Ну, вони машин, це не переход. Це не переход.
Ой, я не знаю.
Це тільки сюди.
Я буду
Хлопці, дивіться, який район, а на ту сторону нема переходу.
А спитай, може, які дома.
Так, хлопці, знайшли переход.
Новострой.
Знайшли переход.
Квартиру теж искал.
Далі. Дивіться, який красивий дом, яка площадка. Квартири, короче, дорогі. Во-первых, 60 квадратів, во-вторых, от 60 тисяч доларів. Тут заправочка. Ще заправочка.
А?
Тут раніше був магазин рибацький класний. Бачите, вже нема. Можна було зайти. Це лівий берег Дніпровська набережна. Княжий затон. Тут красотища така, хлопці. Я вам передати не можу.
Ти ж давно не гуляв. Ось ти тут вообще ще не був.
Да.
Це називається Дніпровська набережна.
Йдемо на переход, він посередині, напроти заправки.
Дніпровська набережна. Тут коли-небудь на Дніпровській набережній. От ми приїхали сюди сьогодні погуляти. Екскурсію. Прекрасно. После дачі так непривичний, да, город?
Все. Да.
Таке все непривичне, машин страшне, людей сто.
Налево, Вік. Наверх. Стой.
О.
По ходок не будемо ходок брати. Давай по ходок. Ні.
Уже туда не
Ходогу візьмемо пару. Смотрите, мотоциклист, блин. Погнав. Ми за ходогами, короче. І сигаретами. Ось такий парк. Дивіться. І вон пливе два парусника. Дивіться. І дівчина якась. Фідерісти. Дивіться, парусник. Ну, на прокат можна брати. Ну, прокат працює. Дивіться. Прокат працює ось до. В заливі плавають. І фідеріст.
Во. Уточкам хот-дога. Кину. С колбаской. Девочка плавает. Княжий затон. Вода впала, нема води. Наверное, риби немає. Лара. Український флаг, слава Україні, героям слава, хлопці. Дивіться, яка красота. Нравится? Утки. Риба вже їсть батон. А утки не їдять. А сразу мальок, дивіться. Дивіться, хоп, розвернулась лодочка. Красивая. Парусник. Вот заранее гоняю. Можно. Ну, тягнуть, хлопці, дивіться. Щось є. Риба. А ну-ка. Аж на середину, на яму. Есть. Дивіться. Подсачку. Хоп. І есть.
Лодочка, девочка. Такі тут. Дивіться, яка вода чиста. А риба, води нема, бачите. Вон рибаки, такий камиш інтересний, дивіться. Вон вимосточка стоїть, дивіться. Хто поставив вимосточку. Ми сюди будемо їздити на рибалку. І зимою, і літом. Дивіться, яка красота. Риба, риба є. Риба, риба. Да, щось плюхає. А, мальок. Так, спінінг можна знімати. Рибу, якщо витягнемо, хлопці. Треба держати кулачки, і рибка зразу виходить. Хороша, таранка. Можна тушити. О, красота. Все. Оп. Оу! Тут я до вас. Маркушка. Що там? Гуляєте? Маркушка, скажи слава Україні. Кажи. Слава Україні.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Слава нації, смерть окупантам!
Віточка прийшла.
Україна понад усе!
Добрий вечір, ми закрили.
Добрий вечір, ми з України.
Хлопці, дивіться, це яхт-клуб, парусник такий. Люди гуляють, ловлять рибу.
Красиво тут так, слушай, я тут ніколи не була в цьому парку.
Ага. Це княжий затон.
Тут такі площадочки, тут так красиво, пляжик.
Угу.
Да, Маркушка, скажи красиво?
Да.
Я так давно вже не бачила, як і от ці парусники їздять. Там же, ну, ходять, бо вони ж на дачі там взагалі нічого не було.
Ходять. Парусник ходить. Угу.
Нічого вже не їздить. Вот малого. Хотіла показати.
Угу. Потом. Потім.
Така красота малого все.
Ага. Красиво?
Диви. Як красиво. І парусник смотри какой. Красиво? Природа. Рибу ловить. Так, а ми ж хотіли на площадку.
Та вон там далі піде, на площадку.
Та ні, ну.
Та й там далі ще будемо йти площадками серед додому.
Що ти?
Парусник. Рибаки.
Брось.
Княжий затон. Яхти.
Це такий мост, смотри, мост.
Вода така. На мене трошки познімай.
Ага, мы уже пришли на ту сторону.
Держи телефон.
Почти.
Ну. Слава Україні, хлопці. Ми сьогодні на Дніпрі, на княжому затоні. Слава Україні. Героям слава. От так от пол коліна, по коліна.
Так гарно.
Ловимо, дивимося, як рибу ловлять, знімаємо контент, бо дуже соскучились за рибалкою. Їздили тут в інститут, хлопці, куча справ рішали. Буде багато контенту, нових вражень, зйомок, все буде, підписуйтесь, дивіться нас. Така красотіща, наш Київ, наша Україна. Ми сильні українці, непереможні. Українці самі найкращі в світі люди. Всі знають про Україну, всі допомагають, молимося за Україну. Дякуємо захисникам. Хлопці, дякуємо вам. Дивіться, місяць, вийшов місяць. Ну що, підемо далі. Хлопці. Оба з сумочками. Вже нас фотографують. Дивіться, які лавочки. Можна посидіти. Мусорники, хлопці. Нарешті мусорник я побачив. <laughs> Це дуже.
Нічого ти тут?
Красотища, хлопці, дивіться. Тут парк, там 25 площадок. Приїжджайте, паркуйтесь, от парковка. Хлопці, Княжий затон. Дивіться, тут велосипедна зона, там площадки дитячі. Парковка. Ува. Йдемо далі. Дивіться, яка парковочка тут є. І яхти стоять, хлопці. Знімати будемо яхти, хлопці, там на березі всі стоять. Я хочу оце зняти. Цю вивіску. Дивіться, вивісочка така. Парк Прибрежний. Все, от переход. Перехід. Стой, машина. Давай сюди.
А ми що, більше не будемо гуляти?
На перехід пішли.
Їдемо додому?
Да.
Ну, на площадку. На малого. Малий хоче ще на площадку. О, а це не наш ролик?
Пробка така.
Світофори так довго. Треба щось сказати.
Та не надо.
Довго стоїмо на світофорі. Вообще не останавливаемся. О, пішли. Таксі визивати?
От елки-палки, ну.
Странно. Що тут погано?